Мене ви просите, щоб я сказала действенный заговор, щоб закрити рот злому чоловіку. Просто знайшла сьогодні в діда у книгі, написано: берете банку любу, пишете його ім'я того чоловіка, кидаєте копійку любу, закриваєте і берете, кажете слова. Рот зав'язую, ім'я. Тебе не наказую. Це обов'язково сказати, не наказую. Як риба тобі проти мене мовчати і чорного слова не сказати. Я сказала, а Ядвіга зав'язала. Все, і свічечкою тако берете, запечатуєте. Це такий оберіг від злого чоловіка, від злого язика. Не троне. Ну, просять от свекрух, ну я проти свекрух нічого не маю. Проти свекрух, проти злого чоловіка, проти сусідок. Ну, на свекрух вже не, не обіжайтеся. Ну, такі вони. Хай собі живуть, обов'язково ж сказати, не наказую. Підписуйтесь на мій TikTok, багато цікавого буде на YouTube. За допомогою і особистими розкладами даю нік Телеграма і WhatsApp в цьому писанні. Все буде добре!